Всіх вітаю, дорогі друзі! Ви знали, що в Канаді дуже часто плутають наших українських біженців і думають, що українські біженці саме не з України, а з Росії. Тому що є велика кількість та категорія українських біженців, які спілкуються російською. І то, що вони спілкуються російською, канадці дуже так не вникають в все, що відбувається в Україні, те, що українці, деякі російськомовні, захищають нашу країну, і від того думають автоматично, що це потенційно навіть з Росії хтось, і не знають, як до них звертатися, чи що вони з Росії, чи з України. І наші новоприбулі це не дуже так розуміють, бо вони ще не привикли до цього менталітету і вони не жили в Канаді довгий час. А це є дійсно велика правда. Тому я думав, що я про це розповім людям, що якщо ви дійсно хочете, щоб вас точно відрізняли, що ви з України, то потрібно говорити українською мовою. Е, І це, звісно, право кожного, але якщо ви дійсно цього бажаєте, що ви хочете, що ви е, говорите, що ви з України. Бо якщо ви будете говорити, що ви російською, то вас так і будуть на вас дивитися п'ятдесят на п'ятдесят, бо ніхто точно не буде знати, хто ви є дійсно.